У цьому відео говоримо з вами про каталізатори. Про каталізатори. Що ж це таке, як вони працюють, будемо розбирати на такому схематичному прикладі. От нехай є реагенти двох типів. Ну, зазвичай в розчині дуже багато хімікатів. 1 моль – це величезне число, зазвичай там кількома молями все вимірюється. Неважливо, є два реагенти двох типів. І вони між собою можуть взаємодіяти, якщо буде зіткнення з правильною орієнтацією, з правильною енергією, це теорія зіткнень, то вони можуть утворити якусь спільну сполуку. Це в хімії зветься реакція об'єднання. Ми з вами також обговорювали питання енергії, що це прогрес реакції, так, прогрес реакції. І тут рівень енергії, рівень енергії. Ми казали, що щоб ми пройшли з продуктів щоб ми пройшли з реагентів до продуктів, ми маємо, подолати певний рівень енергії. І зазвичай він досить таки значний, тому що далеко не всі, здавалось би, майже підходящі по енергію зіткнення призводять до реакції. І часто, щоб підвищити продуктивність реакції, щоб підвищити її швидкість, щоб більше цих зіткнень були успішними такими, що реакція відбулася, треба якимось чином знизити цю енергію активації, знизити необхідну силу чи енергетичність цього зіткнення. Це можна робити різними способами, але часто класичним прикладом є те, як відбувається це в реальності, в живому світі. Адже хімічні реакції протікають і в біологічних організмах, і там теж є каталізатори, і на прикладі біологічного каталізатора, який зазвичай зветься ферментом, біологічні каталізатори звуться ферментами, ми з вами розглянемо, як взагалі працює ця ідея і як це відбувається в хімії. Отже, каталізатор – це теж якась речовина, може бути велика молекула. Звісно, ми тут це малюємо умовно, але ідея така, що якщо ж ми маємо якусь таку молекулу, яка легесенько, гарно, без зайвої енергії, легко, зручно в'яжеться з реагентом номер 1 і має відповідну геометричну таку форму, що і друга молекула теж може сюди встати, то енергія, яка потрібна для того, щоб ця реакція відбулася, значно зменшується. Також ці біологічні ферменти можуть трошки змінювати форму під час того, коли приєднується один чи інший реагент. Але саме головна ідея в тому, що кількість енергії, щоб у цьому місці відбулася реакція, значно менша, аніж щоб вони, ці реагенти, реагували між собою, ну так, можна сказати, на вулиці, без участі якихось допоміжних осіб. Ось, це можна собі уявити як зусилля, які ви прикладаєте під час вивчення якогось предмету. Щоб отримати якийсь результат, треба багато зусиль собі виробити. Але якщо у вас є хороша допомога гарного вчителя чи гарного ресурсу, ці зусилля можуть бути меншими або значно меншими. Це те, що роблять каталізатори. Але реакція відбувається тільки в реагентах. Навчання відбувається тільки у вас в головах. Це тільки допоміжні штуки, які не витрачаються, ніяк не змінюються при цьому в хімічному світі. Так? Тому розуміємо, що каталізатори пришвидшують реакцію, зменшують енергію активації, але самі під час цього не витрачаються. На загал, після того, як реакція відбулася, ці всі гаврики просто звільняють це місце, такий реакційний центр його часто називають, і нова парочка може тут об'єднуватися в зручних умовах. Так працюють каталізатори. До зустрічі в наступних відео.